Підготовка до акції «Повстань, Україно» триває і в Києві. По обіді під стінами адміністрації президента пройшов мітинг з вимогою звільнення Юлії Тимошенко. А ближче до вечора народні депутати особисто роздавали киянам листівки із запрошенням на акцію протесту. Все це бачив наш кореспондент Віталій Маргалик далі.
Звільнення Юлії Тимошенко – одне з головних гасел, що звучатиме на завтрашній акції «Вставай, Україно!». Та обласні активісти «Батьківщини» вирішили не чекати суботи і вже сьогодні привезли з Миколаївщини ось ці папки. Тут п'ять тисяч підписів під зверненням до Януковича з вимогою відпустити екс-прем'єрку. Підписи мешканців Миколаївщини активісти понесли на Банкову. Аби документи потрапили на стіл президента, їх передали народним депутатам від об'єднаної опозиції.
Живые, оригинальные, собирали всю весну в Николаевской области.
Поки одні опозиціонери ходили до президента, інші пішли в народ. Арсеній Яценюк вразив пасажирів метро. Прямо у салоні вагону роздавав запрошення на завтрашню акцію протесту. Інший нардеп Олександр Бригінець разом з активістами чатував на киян біля виходу з підземки.
Я порадив всім депутатам завжди бувати якомога більше на вулиці і не відокремлювати себе від громади, і не жити окремим життям, а жити життям своєї громади.
Кияни креатив оцінили.
Це дуже приємно, що він в народі.
Звичайно, приємно, що ближче до народу.
Це дуже своєрідний хід і дуже цікаво. Сподіваюся, що буде багато людей на вашому мітингу.
Щоб на завтрашню акцію потрапили не лише кияни, подбають активісти опозиції.
Всеукраїнська об'єднана «Свобода» разом з громадською організацією «Дорожній контроль» з дванадцятої години ночі буде патрулювати основні під'їзди до міста Києва для того, щоб працівники ДАІ не перешкоджали під'їзду активістів політичних партій.
Протягом дня на вулицях, де завтра опозиція та провладні сили проведуть свої акції, спокійно. На Софіївській площі монтують сцену. Щоправда, досі достеменно невідомо, як йтимуть опозиціонери. Не розкривають свого маршруту і в партії регіонів. Віталій Маргалик, Антон Деркач, TVi.